Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію першого чвертьфінального матчу Кубку Ліги двадцять двадцять два. І сьогодні ВК «Прометей» з рахунком три нуль переміг поліцію охорони ЗУНУ «Динамо». Перед мікрофоном головний тренер команди Андрій Левченко та нападник команди Едуард Штерик. Едуарде, вітаю вас з перемогою, виходом у півфінал Кубку Ліги.
Доброго дня.
Як вам сьогоднішній матч?
Е, та, в принципі, нормально, але мені здається, що нам, ну, якби з мого, з моєї точки зору, що я трошки невпевнено вийшов, це про себе, і не все виконував, не виконав не всі завдання, що тренер мені сказав зробити. А так, в принципі, справились нормально. Не все виконали, але нам цього вистачило. І будемо готуватися до наступного матчу.
Дякую вам. Андрій Сергійович, що ви можете сьогодні сказати про сьогоднішню гру? І взагалі вам вдалося задіяти майже всіх гравців. Розкажіть про сьогоднішній матч.
Сьогоднішній матч нам дозволив, в принципі, вбити кількох зайців, яких ми планували. Ми, по-перше, вийшли в наступний раунд кубку, здобули перемо-, суху перемогу. Ми намагалися, і в нас це, ну, майже вийшло потроху повертати хлопців, які були в лазареті. Зараз вони відновлюються, набирають свою оптимальну форму. Це стосується Кривобока Івана і Гладенка Олександра. На жаль, поки що з Шоркіним Дмитром там історія не зрозуміла щодо його травми, але поки в нас його нема, тож ми користуємося тими можливостями, які в нашому арсеналі є. В принципі, грою я задоволений. Хлопці, які повернулися, теж намагалися показувати максимум, хоча ще видно, що вони не знаходяться в оптимальній формі. І була, була така невеличка проблема, це недостатня, я б сказав, сказав, концентрація в хлопців, особливо це було у другій партії помітно, коли ми мали там величезну перевагу і майже всю її втратили в кінцівці партії. Але я намагаюся достукатися до хлопців, щоб таких моментів було якомога менше, і ми будемо намагатися і далі, і далі вдосконалювати свою гру.
Дякую вам за коментар і побачимося у півфіналі Кубка Ліги.
Дякую.